Так, дивіться, кілька слів я хочу розказати про е, такий сон, щоб ви розуміли, як їх аналізувати. Е, коли сниться, що подарунки якісь, або в даному випадку, да, що я подарувала людині е, туфлі, це про що? Це про те, що ну, от в моїх оцих сторісах, там, в моїх там текстах чи в, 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 там, в, в тому, що я через соцмережі даю, от людина бере для себе дуже багато, і підсвідомість, вона трансформувала це в метафору під час сну. Що саме людина бере від мене, ну і виходить в вигляді подарунку, да? Бо те, що я транслюю через соцмережі, <clears throat> те, що я транслюю через соцмережі, ну от ви, ви ж можете брати. І виходить е, туфлі червоного кольору е, на високих підборах. Коли ми взуваємо такі туфлі, коли ми відчуваємо себе впевнено, коли в нас хороша самооцінка, коли я не боюся привернути до себе увагу, коли я хочу цієї уваги, коли я відчуваю, що я достойна бути красивою. І я настільки сильно собі подобаюся в цьому стані, що в мене ніби виросли крила. От оце щось дуже схоже, що людина отримує від мене, або як вона, знаєте, можна ще ж давати через, а вона можна ще брати. От вона зуміла для себе взяти от таке відчуття. І це дуже хорошо, до речі.